Пані та панове, я Олінед, і це те, чого ніхто не очікував, нову рубрику під назвою «Раптовий подкаст». Чому така назва? Бо вона описує увесь сенс цього подкасту, бо він дійсно раптовий, тобто зовсім не планувався та ніде не згадувався, тобто він може з'явитися в будь-який момент. В мене просто назбиралися певні теми, про котрі я хотів поговорити, але вони не підходять під формат окремих відео, тож все об'єднується у подкаст. Це перший подкаст, є ймовірність, що і останній, але то побачимо пізніше, дивлячись, як ви приймете такий чисто розмовний формат без монтажу. Звісно, у мене і так немає монтажу в моїх відео, бо в мене такий стиль, а ще я жопа, яка нічого не встигає. А так хоча б якоїсь активності підкину, бо вже давно ото не виходив на зв'язок. Ну, звісно, в телеграмі я з'являюся, деколи там такі речі ото скидаю, що капець, жесть, конечно, тож заходьте, можете поспілкуватися, бо там збираються лише найкращі люди цього світу. Тож, чекаємо на вас та приймемо у нашу родину Олінеда. Так, почнемо з першої теми, власне, в мене їх сьогодні три, хоча тут все між собою пов'язано, тож можна з будь-якої починати. Ну а я почну з огляду на фільм «Капітан Америка. Чудесний новий світ». Да, о, люблю то в кіно ходити, обожнюю цю атмосферу кінотеатрів. Ну і звісно, не одним ото ходити, бо одним можна і вдома подивитися. Та. Тож, ото чекав на цей фільм, я про нього навіть згадував в одному із своїх відео, де я говорив про цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, де одна із цих цілей була саме сходити на Капітана Америку чотирнадцятого лютого. Тож, виходить, перша мета на рік виконана. Ура! Ну, а тепер декілька слів про цей фільм. Ну, звісно, без спойлерів, але якщо щось зайвого скажу, то вибачте, я просто дурачок та міг цього не помітити. Власне, я не оглядач фільмів, я олінед, якщо що, я цей, квітка ота фіолетова, а ще високий прес є. І знаю навіть на пам'ять два анекдоти. Ладно, ото, конечно, блін, ну ви самі винні, що зайшли послухати цей подкаст, тож тепер сидіть ото і слухайте мою водичку. До речі, цікавий факт, чому в моїх відео так багато води? Бо з чого зроблені слова? З літер, правильно? А в чому вимірюється вода? В літрах? Тож ось вам і відповідь.
Все, тепер точно до моїх думок про цей фільм. Ну, я як вже такий дід, можу ото сказати, що... ну, раніше було краще. Бо ото зникла ота атмосфера у фільмах Marvel, що я навіть не знаю, як воно ото працює так. Бо ото студія Marvel намагається робити фільми по старій схемі, але все одно воно належним чином не працює чомусь, та впродовж усього перегляду була думка, що чогось ото не вистачає. Та фільм не приніс зовсім нічого нового, бо ото, мабуть, боялися експериментувати, що дивно достатньо. Бо то кожен раз робити одне і те ж саме, то нічого і не зміниться. Де, блін, ото якісь нові ідеї, експерименти, ризики, де воно все, чому то всі всього бояться робити? Жесть, конечно. І типу, до самого кінця, та вже після фіналу, я щось не сильно зрозумів, для чого взагалі цей фільм потрібен, бо типу він нічого нового не приніс. І типу зовсім нічого не змінилося, як почався фільм, так він і закінчився. Тож ото якось так. Ну і я ще як дизайнер, то велику частину виділяю візуалу. І що сказати, візуал мене не вразив. В деяких моментах він щось якось хромав та виглядав дешево. Ну, а що поробиш? Заводи стоять, одні дизайнери в країні жесть. Власне, як бачите, мені особливо ото нічого говорити про цей фільм, але одна неймовірна людина врятувала перегляд своєю присутністю. Тож, ото плавненько перейдемо до обговорення другої теми, а саме День закоханих. Я створював свій контент-план ще до того, як ото виклав перше відео на свій канал. І в мене там була ідея зробити мемне відео про День закоханих, що я навіть у назві хотів зробити помилку <laughs> для приколу. Але, блін, часи йдуть, все навколо змінюється, і, власне, зараз мені не треба ото чогось вигадувати мемного про цей день, бо вже все зовсім по-іншому. Ото прокинулися, удень подивилися новий випуск Левів на джипі, сходили скупитися там продуктів, зібралися та пішли ото дивитися в кіно того Капітана Америку. Подивилися, вдома разом приготували шаурму, ото два роки на ГРС дають про себе знати. А увечері дивилися сутінки та їли булочку з вишнею і пили чай. Ото що може бути ідеальнішим за цей день? Напевно, тільки ти. Тож, ось так все якось. Пу-пу-пу-пу-пу. Тепер можна переходити до обговорення третьої та останньої теми цього неймовірно фантастичного, цікавого раптового подкасту. Ото напишіть, будь ласка, чи цікаво вам буде деколи дивитися... Блін, у мене потух телефон, а, до речі, якщо я це залишу, то буду далі читати той сценарій. Е, Власне, тепер... Або, чи цікаво вам деколи дивитися або слухати відео подібного формату, чи ото взагалі не варто це робити, бо я впевнений, що це подивляться тільки ті, кому дійсно подобається мій контент. Тож для вас я і роблю цей подкаст, бо то якось соромно залишати вас без активності, тож ото <laughs> вибачте, будь ласка. Так, ото хочу поговорити про оновлення каналу, бо ось близиться тисяча підписників, та я хочу внести певні зміни, як і в оформленні, так і у розширенні контент-плану, ідеї, рубрик та взагалі усього, тобто внести певне переосмислення при створенні контенту, намагатися експериментувати, пробувати щось нове та в тому руслі коротше. Тобто, як стукне тисяча підписників, то починається новий розділ для каналу. У цього розділу є навіть власна назва, котра стане новим елементом і фішкою для каналу та його розвитку. Я ото вже готуюся, вже навіть назбирав приблизно тридцять ідей для нового контенту, тож вже все в процесі, головне ото з усім розібратися. Бо ото наразі прям ну дуже багато чого відбувається та треба з усім справлятися. Власне, зараз я буду приділяти увагу розробці своєї книги, яка одночасно і мій дипломний проєкт. Часу залишається ну дуже-дуже мало, а робити дуже-дуже багато, тож тому і виникають певні затримки. Але я не виправдовуюся та паралельно буду виконувати свій контент-план. Власне, скоро вийде нове відео, а далі ще, і ще, і знову ще, тож ото не засмучуйтеся, бо буде багато чого цікавого. А влітку ще ото навіть зможете почитати офіційне видання, офі-, офіційне видання першої частини мого проєкту. Але зараз треба плідно попрацювати, щоб можна було все реалізувати належним чином. Напевно, на цьому все, бо не хочу занадто багато заспойлерити вам. Тож, отак трохи вніс активності, нагадав про себе і на тому добре. Ще раз запрошую вас до свого телеграм-каналу, це достатньо важливо, бо треба будуть люди для реалізації однієї з рубрик на каналі в майбутньому. А ще, як я казав вище, на тисячу підписників буде оновлення, тож для цього також будуть потрібні люди, бо вже ось ще трохи і починаю розробку ексклюзивного відео, в якому буде важлива ваша комунікація. Ну і також буду вдячним, якщо ви підпишетеся на мій інстаграм, якщо вам цікаво дізнатися, як я виглядаю, та подивитися на якісь мої роботи. Коротше, там це достатньо домашня атмосфера, власне, як і усюди. Все, зустрінемося десь там, коротше, і я люблю рис.
Ну, щось якось замало для подкасту, конечно. Але, блін, цей той Олінед вообще якийсь дурачок, тож не звертайте увагу, він взагалі не розбирається ні в чому. Просто фіолетова квітка. <laughs> Квіточка, блін, метр дев'яносто один квіточка ото виросла. Ото, конечно, квіточка, жесть.